До нас заїхав цей красень автобус SETRA Comfort Class 400 2008 року випуску. І зараз ми будемо займатися регулюванням і покажу, користуємося новим програмним забезпеченням, наскільки це комфортне та візуальне дуже зрозуміле програмне забезпечення, яке значно полегшує життя механіку, тобто різнокольорово все видно, що треба регулювати, що вже війшло в норму, що ні. Дуже зручно. Це ми вже зняли показники, вже поставили передні колеса на антифрикційні плити, для того, щоб було легше крутити. І ось бачите, в різному кольорі. Там, де зелене, це значить в нормі, там, де червоне, це значить треба регулювати. Ви бачите, що розвал коліс знаходиться, хоча він різний там в плюсі, там в мінусі, але він знаходиться в нормі. Ну і ось після регулювання, як бачите, видно, що було там, де було некоректно червоним, там, де коректно, тепер все зеленим. Тобто ми виставили в параметри і зараз переходимо до регулювання мосту. А він у нас теж кривий. Ось я вам покажу. Оп. Бачите, да? Будемо регулювати. Ну що, ось параметри ведучого мосту, як ви бачите, плюс 3, мінус 3,6. І тут вже було регулювання. Зараз тут є допоміжні шайби. Ми одну викинемо з правої сторони і мост стане в параметри. Отже, це результат. Ми прибрали товсту шайбу на 5 мм, замінили її на 3 мм. І бачите результат. Все в зелененькому, все приведено до норми. Зручна програма, полегшує життя регулювальнику. І ось кінцевий результат. Чітко програма відображає, що було змінено, яку роботу провели і до яких норм привели автобус. Хочу сказати, що в програмі вже є зафіксовані попередні значення для кожної марки автомобіля, для кожного року випуску. Ми забивали сюди це, як я і сказав, це SETRA Comfort Class 400 2008 року. І всі параметри вже були в програмі, ті, що нам необхідно було відрегулювати. Наше діло було просто відрегулювати і привести все до норми. Отже, ось такий красень побував у нас 45 хвилин і він готовий їхати. І передня, і задня вісь приведені до норми. Перед цим був виставлений рівень полу.
Все.